двадцятого травня двадцять другого року Маріупольський гарнізон виходив з Азовсталі, так сказати, у почесний полон. Е, В цьому році два роки вже, як вони знаходяться у полоні. Ма- е, Більше тисячі дев'ятисот захисників е, Маріуполя, більш серед них більш сімсот воїнів Азову, е, яких взагалі дуже важко е, повернути додому. Останній обмін азовцями був у е, літом двадцять третього року. Ось. І е, зараз ми організовуємо цю акцію для того, щоб показати нашому суспільству, щоб вони не забували.
В першу чергу ми ці акції робимо для того, щоб привернути суспільство до цієї трагедії, яка зараз для наших військових, які знаходяться в полоні. Це дуже велика трагедія для всіх батьків, родин, які чекають своїх людей, які захищали Україну, які знаходяться зараз в полоні. І нам треба не тільки привернути увагу, нам зробити все, щоб вся Україна піднялася, тому що все дуже просто. Якщо не ми, то хто?
У мене і серед друзів є загиблі, і у друзів є е, сини в полоні, і воюють мої друзі. На жаль, а може і на щастя, мені не вдалося піти на війну поки що. От. А, але чим можемо, ми допомагаємо.